Богу, церква дорогая. Чудовий псалом, знов заспівали ми. І прекрасно, коли це відповідає нашому духовному стану, нашим душам, серцям. І там такі чудові слова були, коли читаю книгу заповітів. І про твої читаю я діла, як полюбив ти нас, людей на світі, і для спасіння нам, Сина нам післав. Слава Господу! І тоді, коли ми роздумуємо про це, вникаємо, то тоді, як співали, тоді мій дух співа тобі. Можливо, і не все так гладко в житті, труднощі, випробування, різні перешкоди, різні ми переживаємо в країні нашій, особистому житті. Але як правильно, коли ми наш дух направляємо, щоб прославити Боже ім'я. Коли ми наші духовні очі направляємо на те, щоб побачити, що зробив для нас Господь. Ми читаємо, тільки було написано на цьому екранах, що вічною любов'ю, я каже, полюбив тебе, тому простер до тебе своє благовоління. І це вже радує. Зайшовши в дім молитви, коли читаєш це місце, Господи, слава Тобі! Можливо, і щось не рішилося в нашій життєвій дорозі, недух, можливо, хто на цьому місці має і докучає, але й коли роздумуєш, що Господь полюбив вічною любов'ю і послав своє благовоління, простер до кожного з нас, до мене особисто, тоді дух співає славу Господу, слава Господу. Тоді тішишся і радуєшся цим. І тому я вірю, що кожен, хто прийшов на це святе місце, це вечірній час, це нам не в тягар, правда ж? Але для того, щоб знову і знову пережити цю спільність з Спасителем, з Ісусом Христом. Не раз нагадую про це, що нам радісно і приємно зустрічатися один з одним, приємні рідні лиця знову бачити, але особливо хочеться знову побачити Ісуса. Тому що не раз нагадую, що це, якщо я побуду в зібранні, побачу друзів, щось поспілкуюся, чимось поділюся, радощами чи печалями, але як я не переживу спільності з Христом, то даремно я був в зібранні. Даремно я був в зібранні. Це найголовніше, це найцінніше для нас, щоб пережити єднання своїм Спасителем в цій спільності. Бо Він сам казав, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Ми це знаємо на пам'ять і знову і знову, і я, і браття повторяємо, і ми нагадуємо, але що яка користь, що Він тут серед нас, коли я з ним не переживу, от якби вечірній час цієї вечері в своєму серці, в своїй душі. Тому, брати і сестри, всі ми настроїмося, щоб, читаючи книгу заповітів, де були ми проспівали, я і браття будемо співати псалми, які натхнені теж Духом Святим, натхнені Господом, щоб все це було нам на радість, на збудування, на вечерю в наших серцях, душах наших з нашим Спасителем Ісусом Христом. Не раз нагадуємо, що Він знову і знову накрив нам прекрасні столи на цьому місці, але залежить від нас, чи ми підійдемо, чи візьмемо. От, не раз дивишся на інші чи інші продукти в магазині, і хочеться, і, вибачте, так скажу, слинька тече, але якщо ми не купимо, якщо ми не возьмемо, от, то Що з того, так і голодними підемо. Тому я бажаю всім нам, щоб кожного з нас благословив на цьому місці Господь, щоб ми пережили цю вечерю з Ісусом і радіючи пішли з цього місця, прославляючи Господнє ім'я. Читаю відомі для нас місця, ми візьмемо знову серця, наші душі, це Слово Господнє. От, не раз нагадую те, що щоб ніхто з нас не сказав, що я вже чув чи чула, знаю на пам'ять, але Господь, говори до мене. Говори, дай мені закарбувати в серці, в душі оце Слово Святе, щоб воно сіяло в мені, сіяло через мене, використовувало мене Слово Боже в життєвій дорозі. От, і хай нас Бог благословить. Якова, перший розділ з 21 віршика читаємо такі слова. «Тому-то, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, з лагідністю прийміть насаджене слово, яке може спасти душі ваші, наші. Будьте, або ж будьмо виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто слухає слово і не виконує, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого лиця в дзеркалі. Вона подивилась на себе, відійшла і зараз же забула, яка вона. А хто вникне в досконалий закон, закон свободи і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блажений буде в своїй діяльності». До цього місця. Слава Ісусу Христу! Чудове слово, яке ми знаємо, але знову вникнемо в цей закон свободи, каже, відкинувши апостол Яків, для нас говорить наставник, або ж Господь говорить через нього до нас, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, з лагідністю прийміть насаджене слово, яке може спасти душі ваші, душі наші. Знаєте, роздумуючи над цим місцем, можливо, вже браття і проповідали не раз на цю тему, але ми не зможемо прийняти з лагідністю слово, з розкритим серцем, відкритою душою, якщо ми будемо мати оцю нечистоту якусь або якийсь навіть залишок злоби. Я знаю по собі, ви певне по собі, от, не раз і мені казали, коли ще раніше якийсь щось чомусь согрішив, обіда на якогось брата чи сестру, чи на домашніх своїх, різні ситуації, от, чи на долю. І тебе увіщувають, тебе із лагідністю навчають, якось підказують. Оце. Ні, таке настільки серце огрубіло, що, здається, воно в одне вухо влітає, друге вилітає. От нічого, поки не відкинеш. Але коли сокрушаєшся, каєшся, Боже, прости, хочу бути виконавцем Твого Слова Святого, от, відкидаєш це все, борешся з цим всім, тоді із лагідністю приймається це Слово. І радієш тому, виходиш з тої чи іншої ситуації, з трудних положень, от, відчуваєш прощення і знову піднімаєшся на Божі висоти, і хочеться жити для Господа, служити Йому і надалі йти за своїм Спасителем. Отже, воно корисне для нас, знову і знову посилається нам на спасіння. Каже, з лагідністю прийміть насаджене слово, яке може спасти ваші душі. Якщо це нам на спасіння, то треба откинути і всяку цю нечистоту, залишок злоби і прийняти те, що послужить нам на спасіння. Перед нами дорога, перед нами боротьба.
Виконавцями Слова, а це засторога для нас. Каже, будьте виконавцями Слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе. Ми можемо обманутися. Здається, нікого, ні пресвітера не обманемо, ні Бога тим більше не обманемо, ні іншого когось з людей. Себе ми тільки можемо обманути, браття і сестри, коли не будемо приймати Слово, коли будемо ужесточатися, якийсь буде залишок злоби. От, відкиньмо це все. Наша нам злоба в життєвій дорозі тільки шкодити буде, не комусь, а нам. А нам буде шкодити в житті. І нам треба виконати Слово. Казав Христос, що не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а хто виконує волю Отця Небесного. І нижче теж говорить такі слова, це в Євангелії від Матвія, здається, описується, що про мудрого і немудрого будівничого. Ви пам'ятаєте ці місця, що як немудрий будівничий будував на піску, збудував дім, але полились дощі пішли, полились ріки, розлились, і буря нас напала, і все зруйнувалося. Це про життя людини, яка не мудро була, або ожесточається, думає, на своєму стоїть і так далі. Але добре тому мудрий той будівничий, який будує на скелі. Це на Слові Божому, на Ісусі Христі, на Спасителі, на Його повчаннях, на Його наставленнях і порадах, коли приймає людина це Слово і будує своє життя на цьому Слову та уподоблюється мудрому чоловіку. І виконує вона волю Отця Небесного, і тому буде в Царстві Небесному. Хай Господь допоможе нам дійсно бути не тільки слухачами, а виконавцями Слова, які не тільки слухачами, які обманюють себе, щоб нам не обманутися в життєвій дорозі. А каже, бо коли хто слухає Слово і не виконує, то подібний до людини, яка розглядає природні риси свого лиця в дзеркалі, вона подивилась на себе, відійшла і зараз же забула, яка вона є. Хіба не так буває в нашому житті, брати і сестри, правда ж? Підійшли до зеркала, ну ми відійшли, там щось поправили, може, на собі, але відійшли і ми забули, які є. Ну ми пам'ятаємо, що ми всі красиві, і ходимо перед Божим лицем, але щось, може, і не так трапляється в житті. Я колись, певне, ділився з вами, ще раз повторюся, така, якби, кажу, притчами мене Господь не раз вчить прекрасними. Я на молитві, пам'ятаю, ділився, але ще в нашому зібранні більшому, отам, де сестри причесуються, отут, як заходять в коридор, є дзеркало, так? Я заходжу і дивлюся, світло так виключене, і сестричка щось поправляє. От. І я включив світло як світліше, то й воно видніше, правда ж? Коли темно, то ми щось можемо поправити, але ми не можемо не добачити. Коли світло включаєш, от, то більш видніше і більш краще ми щось можемо витерти, можемо поправити, от, на собі. І Слово Боже нас вчить теж. Коли ходите в світлі, да, Слово Божого так, в світлі, як і Христос у світлі, то Майте спільність один з одним, і кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Слава Ісусу! Як важливо нам, брати і сестри, приходити в це світло, заглянути в це прекрасне дзеркало, що ви поправите дійсно в серці, в душі, в житті, що не так буває, і надалі слідувати за Господом. Тому що якщо ми не добачимо щось, то воно буде нам нести урон, і це буде нам тільки на шкоду, на спотикання, на согрішення, на падіння, можливо. Хай Бог збереже від цього, хай Бог збереже, що ми завжди спішили до цього світла, до цього джерела Господнього і поправляли, що не так в житті. Він каже, вона подивилась на себе, відійшла і зараз же забула, яка вона є. Хай це не буде в нашому житті. А каже, хто вникне в досконалий закон, закон свободи і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блажений буде в своїй діяльності. Як хочеться мені і, певне, і вам бути блаженними в своїх діях, в своїх поступках, в своєму служінні Господу та й в життєвих потребах. Не раз я ділюся тим, що кажемо, немає часу, правда ж? Немає часу і тим, і тим зайняти, бо багато, оглядаючись на життя, ви на своє, я на своє, скільки ми непотрібних речей робимо в житті, скільки можна було упустити, бо не робити, пропустити, тому що багато чим ми самі загружаємося собі шукаючи, або ж ворог приподносить ту іншу роботу, яку нам, може, в житті і навіть не встається в пригоді. Тому нам важливо, брати і сестри, бути водимими Духом Святим. Тоді Дух Святий нам буде нас направляти, як правильно, що робити, а що оставити, без чого ми можемо обійтися. О, знаєте, такий, опять як притча. Не раз йдемо в магазин, чи на ринок, і, здається, зайдеш, я, вибачте, так по-простому скажу, де знаряддя побутові, там дрельки, болгарки, інше, це так як по-чоловічому, як господар. О, і то, здається, і то, здається, треба, і то треба цього. Але подивишся, не купиш, підеш додому, та я щось і так і обходишся. От, звичайно, я кажу, що нічого там немає. Але вже і без того, і ти зроби, і то, і воно якби не приходить в життя якби на потребу. І так і в духовному житті, знаєте, брати і сестри, багато діл ми робимо і не бачимо успіху, не маємо цього блаженства. Але в духовному житті, якщо перекладати в духовну площину, каже, хто вникне досконалий закон, закон свободи, і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блажений буде в своїй діяльності. В земному, що б ми не набули, чи набули, чи інше, пригодилось, чи не пригодилося, це таке, воно проходяще, це земне. Но в духовному, брати і сестри, ми хочемо бути блаженними в своїй діяльності, бачити завжди руку Божу, бачити те, що Господь використовує, діє, як і на особисте життя, і на інших, що всім було в користь, і особливо на спасіння. Люди От закон свободи, каже, досконалий закон, закон свободи. І роздумуючи про це слово, дивишся, от в кожній державі от влада придумує ті чи інші закони, так? І здається, вони якби в користь для людини. Но інші бувають такі закони, якісь поправки, добавки, що вони, думаєш, як на здоровий глузд, здається, на що вони й потрібні, такі закони. От, і бачиш, що вони є не в користь. Інші люди ті поправки додають, щоб якось обминути той чи інший закон, і порушивши навіть закон, не нести відповідальності, не мати осудження. А тим, хто щось старається виконувати, то тих ще і ловлять на тому чи іншому, бо багато людей не знають закону, правда, як і ми, от, не знають. І ловлять їх, і засуджують, на жаль. От, але закон свободи, Господній закон, він корисний завжди, нам на спасіння. І закон свободи, знаєте, в Римлянам, здається, написано, що, я зачитаю, в Римлянам 8 розділ, подібно, Римлянам 8 розділ. Другий віршик каже, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Закон Духа і життя визволив мене від закону гріха і смерті. Ми знаємо, що Мойсеєві або ж народу ізраїльському через Мойсея був даний закон. І він був на користь, на спасіння, на благо людям, що вони відверталися від зла, дотримались закону і так звершали, отримали спасіння, отримали праведність. Але проходив час, і появились такі, от за днів Ісуса, ми читаємо такі фарисеї, книжники, законники, інші, що теж повставляли свої поправки, свої людські перекази, як вони кажуть, от Христос їх докоряв тим, що ви навіть заповідь Господню устраняєте своїми переказами. От, і вони порушували оці закони Господні. І це був закон тяжкий, тяжкий для людей. І Христос докоряв навіть, каже, що ви тягарі ці поклали на людей, самі пальцем навіть не шевелите, а людям отакі тягарі поклали, які тяжко їм виконувати. Але нас Слово Господнє звільнило. Закон цей був до Христа, провідник до Христа. Тепер він нам і не грозив взагалі, як язичникам в житті, але тепер, коли ми пізнали цей закон, досконалий закон, закон свободи, і ось співаємо, що вільними і щасливі через Христа тепер. Слава Господу, брати і сестри, в рай двері нам відкрив Він, хоч сам помер. Ми тепер щасливі, тому що ми маємо право, маємо блаженство бути в цьому законі свободи і перебувати в ньому, от, і щоб нам бути виконавцями діла, і тоді будемо блажені в своїй діяльності, брати і сестри. Хай нам Господь допоможе. Ми помолимося один за одного, за всю нашу церкву, за наше дальніше життя і ходіння перед Божим лицем. Ісус, Ти нас навчаєш щодня, і зранку, ввечері, зібрання даєш прекрасні святі. Дай нам сили виконати Твоє Слово, Твій закон, прибути в цьому законі свободи, щоб це нам не було в тягар, але на радість, на збудування, на спасіння і нам особисто, і на спасіння другим людям. Хай Господь укріпить нам в цьому і допоможе нам надалі виконати Твоє Господнє Слово і прославити Його в своєму житті. Встанемо на наші ноги, помолимося і за це зібрання. Хай нас Бог благословить. Амінь. Хвала Тобі, Христос, дорогий, алілуя, славим Тебе.